Вітаю, друзі! БАЙДЕНЯТА на вихід! Урядова революція в США. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Радник Трампа по нацбезпеці Майк Уолтс відправив по домівкам десятки співробітників Ради нацбезпеки, відповідаючи за Україну, Іран і КНДР, і відсторонив їх від праці. По даним видання Вашингтон Пост, чиновникам, відомим як помічники чи прикомандировані співробітники, в середу під час короткої розмови було сказано, що вони повинні негайно покинути будівлю і відправитись додому і бути на зв'язку. Їм було дано вказівку повертатись тільки в тому випадку, якщо про це буде вимагати їхнє керівництво. Як повідомили газеті співрозмовники видання, рішення виявилось наскільки раптовим, що залишило можливість декотрим чиновникам фізично покинути комплекс Білого дому, оскільки їх значки припинили працювати. В результаті співробітникам секретної служби довелося вручну відкривати ворота для тих, в кого були деактивовані перепустки. Вашингтон Пост пояснює рішення Уолтса тим, що радник Трампа рішив провести повну перевірку всіх співробітників Ради нацбезпеки на предмет їх позиції по таким питанням, як війна в Україні і ядерна програма Ірана і КНДР. Рішення Уолтс прийняв після того, як з'явились чутки про те, що він збирається зберегти більшість співробітників, і один із помічників Трампа підверг це критиці і його критиці за це. На наступний день Уолтс опублікував в X повідомлення, що будь-хто, працюючий під началом президента Трампа в Раді нацбезпеки, буде повністю поділяти його повістку дня «Америка понад усе».
Крім цього, достеменно відомо, що за вказівкою президента Трампа і Майкла Уолтса зупинено рух всіх військових вантажів на Україну, в Україну. Друге, всі чиновники, пов'язані з співпрацею з Україною, також відкликаються. Найближчими днями очікується заміна посла Сполучених Штатів Америки в Києві. І в самій Україні будуть дуже і дуже серйозні зміни. Оці всі соросята, байденята, шабуніни і інша нечисть, вони будуть відсторонені від будь-яких справ, викинуті від всього дотичного до державного апарату. Їм буде припинено повністю фінансування з боку США. Це зараз вони біснуються, борються там Марину Безрукову в агентстві оборонних закупівель, корупціонерку зберігають і облизують. А завтра всіх, хто ними підтримувався, хто ними лобіювався, буде звільнено з займаних посад. БАЙДЕНЯТА на вихід, соросята на вихід. Трамп продовжує кадрову революцію. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.